Вітаю, друзі, на своєму каналі. Уже почав трошки займатися тут по дельті. Познімав, зараз буду міняти реле-регулятор напряження. То що цей неісправний, получается, нема зарядки на, на акумулятор. Акумулятор я вчора зарядив. Цей, що був, ось такий акумулятор стоїть. Це обичний дельтовський. Тут на чотири ампер часов. Такий. Акумулятор робочий. Поміняю я ось такий реле-регулятор. Коробочка ось така. Це теж фірма Т М М М П. Так. Подсоединив я ось приборку, приборную панель. Отак вот. Поставив її на крепление. Тут осталось дельтовское крепление под дельтовскую панель. І сюди я до його прикріпив ще оце, що йшло в комплекті. Не знаю, чого їх тут йшло два кріплення, ось ще одно. Я його взяв, ці, получается, уши, поразгинав, щоб вони були плоскі. І вони тут хорошо как раз по цих кріплениях подійшли. Отак ось. Стоїть нормально, тут резиночки, щоб вібрації иначе поглощало так трошки. Буду пробовать подключать. Тут еще провод оцей, що получается із цього датчика, що індикатор, ну, що буде скорость показувати. Так я його обрізав, то що він короткий, його, получается, не хватає. Його треба буде через мапи тут так ось проложити, сюди вивести, тут як зробити креплення, щоб тут датчик стояв і на зв'язочці поробити магнітики ці. Ну, короче, буду по чуть-чуть подключать, усе робити. Буду включатися. Розкажу, як ще тут підключати. Я ще не перевіряв нічого. Оце ось так підключив від спідометра провод, обрізав його. Там буду удлинять. Я так подозреваю, що це ось шість проводов. Це із датчика індикатора передач. А ці вже там з панелі приборів, там повороти, тахометри і остальные. Отак ось якось. Ну, буду подсоединять, буду включаться. Поставив я вже реле-регулятор. Подключив пульти.
Подключив уже я приборочку. Зараз покажу. Отак вона запускається. Ключик я сюди вже так зробив. Дирочку тут, виходить, просвердлив і зробив так замочок. Ну, так виглядить нормально. Ось включаю. Приборочка загрузилась. Тут ми бачимо заряд акумулятора. Нейтрально світиться, що нейтрально включено. Так. Ось, получается, включаю я поворот. Блимає индикатор поворота. Левый. Так же само правый. Пульты, конечно, классные. По сравнению с теми, что были, так це вообще. Ну, видно, что качество хорошее. Ось дальний світ, блималка. Так, ось так все робить. Поворотики сейчас тоже покажу. Повороты такие на мопеде. Бегущие. Тоже индикатор. Як же подключить саму приборную панель? Ось у нас провода йдуть. Чорний провод. Це в нас питається, це плюс. Зелений — це в нас мінус. Синій — це правий поворот, повторитель. Оранжевий — це лівий повторитель. Тоді синій з білим. Це в нас получается от тахометра. Надо провод кидать на катушку зажигания. Сюда я його подключав под чорно-жовтий провод. Це у нас на тахометр провод іде. Дальше. Зелений з красним. Це у нас нейтральна передача. Ну, нейтральна передача йде. Тоді ось два провода я змотав. Це у нас виходить один красно-чорний. Це чек, получается. Загорається. Ну, чек тут нікуди подсоединить. Так я його замотав. І жовта з білим. Це у нас получается уровень датчик, ну, топлива. Топливо показує із бака. Тут теж у нас датчика немає, так що я їх два змотав. Так. Оце ось і скрутка далі пішла. Це вже у нас на передачі. Ось получается. Тут получается вообще у цій приборці установленої, тут шість передач можна зробити. Я ось зробив чотири. Як їх перевірити? Берете просто любий провод із цих, із приборки.
І провода берете із датчика передач. Ну, що у вас виходить із датчика, там п'ять проводов. Один, получается, плюс чорний, основний, його надо до плюса підключити. Це чорний провод. І ще у вас буде чотири провода. І ці чотири провода по очередності берете кожний, щоб узнати, де мінус, ну можна прозвонити його, в принципі. А можна просто брати і підводити до цих проводов. Тут получается шість проводов. До каждого из них торкаєте, и когда засветится индикатор, так по очередности подключаете. І все, в принципі, тут нічого такого, я сказав би, сложного немає. Оцей разъем, це на спидометр. Це я ще буду підключати. А так, в принципі, я вже почти з усім розібрався. Ці я підключив, допи ці дополнительний світ. Я їх хочу кидануть на ближній світ, що коли буде включатися ближній світ, будуть вони світитися. А потім уже, ну так, короче, то що немає у мене дополнительного тумблера, щоб поставити, так я підключу до ближнього. Ну ось так, в принципі. Уже коли я складу фару, усе вже дороблю, тоді включусь. Доробив я вже дельту. Отака у нас фара, допи. Поменяв я звездочки. Установив новые, задня тридцять шість, спереди на сімнадцять. Цепь осталась та же, що й була. Установив я карбюратор П З дев'ятнадцять. Цей, що, считай, родний, дельтовський. Поміняв я поршневую. Установив новий циліндр. Притер клапана. Отак ось. По спидометру я протянув отак провод. Думав спочатку на задню звездочку, но решив на переднє колесо. Зробив таку пластинку. Отак оце все виглядить. Отак от. Зараз я запущу, покажу, як допи світить. Це у нас підсвітка фари. Оце у нас дальній світ. Оце у нас ближній світ у місті з допами.
Отакий ось вихлоп на мопеді. Вот так вот. Всем, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.